Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. Сьогодні у нас буде достатньо цікавий взводний бій, в якому хочу підкреслити деякі взводні моменти, як треба в певних ситуаціях діяти взводом, як грати взводом, що необхідно для того, щоб грати достатньо цікаво і перемагати у катках взводом. Тому зупинимось ми на цьому дещо детальніше, а поки що хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному, хто долучився, кожному, хто підписався, кожному, хто протиснув лайкос, ну і, звісно, всім тим, хто пише коменти під моїми відосами. Друзі, ви найкращі. Друзі, давайте зараз перейдемо в реплейчик і все подивимося, все покажу і все розкажу. Поїхали. Друзі, давайте почнемо з сетапу команд. У нас в команді два тяжика, дві СТшки і три ПТСАУ. В команді противника три важких танка, дві ПТСАУ і два середніх танка. Гратимуть на середніх танках у нас в команді я на прототипі і Бурасік, це мій совзводний, мій соклан. Давайте одразу подивимося на розкатку і все як за стандартом. Тут все відбувається за стандартом, друзі. Ми поїдемо зараз на СТ-фланг і подивимося, як будуть відбуватися події далі. Тут що цікавого, друзі, ми граємо, звісно, взводом ми граємо з Discord, тобто з голосовим зв'язком, і ми розуміємо, що плюс-мінус по сетапу ми ще попали проти 9 рівнів, і ми тут маємо в противниках на ВЗ-121 ГФТ достатньо цікавих, скажімо, таких противників, вони взводом грають, і товариш із клана Ехо, це достатньо цікавий клан. Що ми тут бачимо? Прожетто 46 залітає одразу в кут карти. Тут достатньо важко на цьому танку грати, треба лише від башти, тому що він картонний, але альфа в нього достатньо цікава. Друзі, і тут хочу вам на цьому моменті трошки зупинитися і показати, що Бурасік, він залишає мене і виїжджає звідти. Я залишаюсь тут один проти трьох танків. Один. Проте, давайте чекати мінімапу. Друзі, у нас на респі стоїть дві ПТСАУ, один тяж, і так само заїхав Бурасік вже позаду мене. Давайте дивитися далі, що буде відбуватися. І моя задача тут, звісно, що давати інформацію. Інформацію, яку я можу дати, де знаходяться танки противника. Ось тут приїжджає у нас Т-26Е4. Тичку я йому даю. Звісно, моє завдання витягти всіх цих товаришів на ось тих товаришів. Бачите, у нас тут стоїть наш Бурасік, і, звісно, тут стоїть Фоч.
От. І наше завдання зараз витягувати всіх цих товаришів саме на них. Бурасік переїхав чому? Тому що Бурасіку незручно тут грати, бо кутів гармати нахилу немає. Але він вправно зараз грає ВЗшку. Ми, звісно, спілкуємося в Discord, розмовляємо про те, як нам далі грати. Я спокійненько вибираю собі жертву, хто більш нагліє і кому я можу прокидувати найскажімо, точніші шоти і не вилазити, не підставлятися. Дивіться, ГФТ вилазить, і я гадаю, що зараз ГФТ там вже дещо приїде. Що у нас тут з Предатором? Предатор мінусанули ГФТ, тобто той противник, який був достатньо, скажімо, таким важливим в цій катці, ми його мінусанули. І тут приїжджає ІС-3 Defender, який що робить? Вже ніфіга не фуловий, тут вже шотний він приїжджає, не хоче підставлятися. Звісно, так само, як і я не хочу підставлятися, але я тут фокусив Предатора, бачу, що тут є ще Прожетто. Звісно, отримую тичку незрозуміло від кого. Ну і Прожетто тут теж підпушує. Черіотір мене тут дещо врятував, мабуть, від ще однієї тички Прожетто. І все. Цю історію ми тут закриваємо. З цим флангом дивіться, що відбувається. Далі Бураск міняє позицію. Бачите, він понизу зараз проїжджає, можна почекати по міні-карті. Він змінив свою позицію і переїхав трошечки грати по Е75. Ми по Е75 тичку дали. Тичка зайшла. Звісно, то була голда. Я плюс-мінус тут вицілюю, але з КД 10,8 дуже, ну, жалко стріляти просто блайндами для того, щоб зрозуміти. Прошу сірого підсвітити. Сірий підсвічує. Звісно, ми ставимо тут підкалібри, голдові снарядики і спокійно собі відпрацьовуємо Е75. Трохи підставляється мій совзводний, його грають, але мінусуємо. Мінусуємо. Фоч забирає у нас Е75, залишається 3 танки в команді противника. Тобто, маючи таку величезну перевагу, команда противника не змогли продавити СТ напрямок, враховуючи те, що тут був реально один танк. От така справа. Що тут у нас відбувається? Дві тички дає Бурасік, тичку я даю, і 111 ГФТ залишається вже просто на один постріл. Ну, звісно, я тут даю адреналін для того, щоб забрати і не дати 111 ГФТ переїхати. Розуміємо, що потрібно далі вже їхати. Ну, треба ж відсвітитися. І подивіться, будь ласка, на мінімапі. От я просто акцентую увагу на мінімапу, тому що подивіться просто, як ми граємо взводом. Ми не їздимо поряд взводом. Ми граємо, те, скажімо, вирішальний такий достатньо момент, і ми його граємо, цей момент, порізні. Тобто ми знаходимося в різних сторонах карти. Чому ми так робимо? Для того, щоб якщо засвітиться якийсь противник, щоб ми були всі з різних сторон і можна було вести перехресний вогонь.
Це достатньо важливо, але треба чекати карту, треба розуміти, запам'ятовувати плюс-мінус, де була техніка противника. І давайте подивимося, що буде далі відбуватися. Я тут, звісно, ламаю трошки паркан, але намагаюсь текстури не валити, тому що я підозрюю, що КПЗ десь знаходиться там, де має бути точка А. Що у нас тут? Прототип. Стояв там від башти, і бачите, якби ми там були з тієї сторони всі, з того ріспа, там де мій зараз совзводний, то ми комусь довелось би приймати шот від прототипа. А так, постояли, постояли. Дивіться, що далі відбувається. Намагаюся засвітити, але ніхто не світиться. Чомусь, незрозуміло. Наступна ідея була в тому, щоб заїхати в кущик, той, що отут знаходиться, щоб зблизитись до точки, там, до місцевості, де має бути точка. Бурасік зараз зайняв свою позицію на горі, але поки що не пересвічує нікого. І це дивно і стрьомно, тому що якщо він тут, було б, ну, не перелипки. Так ми бачимо, що Бурасік зараз не світиться, і він, в принципі, може вже робити постріл, а у нас КПЗшка шотний. І, в принципі, якщо так розібратися, то для КПЗ 70-го, це танк 9 рівня, ми, в принципі, всі танки шотні. Ну, в мене там найбільше хітпоінтів, але, тим не менш. 404 шкоди залітає по КПЗ. КПЗ, не знаю, як він відстрілявся. Я розумію, що КД в нього довге. Я можу цим користуватися. 426 даю йому трошечки з підпалом. І два постріли дає Бурасік, і знову ж таки підпалює КПЗ. І це врятувало мене саме від того, щоб КПЗ мене тут не знищив. Ну, тут вже НЛД на, скажімо, голдовому снаряді на підкалібері, і ми забрали. Тобто, друзі, хто хоче підіймати свою статку, обов'язково мати Discord, обов'язково грати, дивитися на мінімапу, не їхати там упаруватись десь там щось. А треба просто дивитися, бути уважними і підстраховувати один одного. Тут, скажімо так, Сергій дуже цікаво зіграв, ну от просто, знаєте, як можна сказати, що ідеально. Навіть на Бурасіку він зайняв ті позиції, які були актуальні і які були цікаві для того, щоб зробити шкоду по ворогу. Ну, тут, звісно, медалька майстра, медалька Лехвеслайхо. Це знищені танки мають переважати танк гравця щонайменше на один рівень. Тобто, якщо так, то далі, якщо три танки вже таких вбити, то вже медаль Оськіна буде. На цьому танку 190 тисяч кредитів.
фармлю. І давайте вже розбиратися, що у нас тут було взагалі зіграно. Давайте подивимося на Предатора. Предатор у нас тут товариш 33,5 тисячі боїв, 46%. Окей. Клан Ехо, друзі, 12 680 боїв зіграно і 70-34% перемог. Середня шкода, друзі, на аккаунті 2970, максималочка 7291. Трошки менше за мою. Ну, тим не менш. Тобто тут одразу можна сказати, що акцентували увагу ми на правильного гравця. Ми його знищили, от фокус був на нього, і ми його знищили. Прожета 46, 9258 боїв, майже 62% перемог. Середня шкода 2000. Друзі, Прожета теж був в тих учасниках, кого ми там особливо фокусили. Це був взвод, до речі. Так, у нас далі ВЗ 111 1 ГФТ. Це останній той, який їздив, майже 50% на майже 28 тисяч боїв. Є 75, 49,70, 9704 боя зіграно. КПЗ 70, 8 тисяч боїв, 51% перемог, майже 52. Ну і 50 ТП у нас 47-13 на 37 672 боя зіграних. І Street Defender команда союзників. 101 тисяча боїв, 56% перемог, друзі. 56. М103, 50%, майже 9 тисяч боїв зіграно. Фоч, який стався живий, 25 700 і 51-22% перемог має. Вафентрагер Рітер 45% на 10 на 11 тисяч боїв вже. Черіотір 50-92, 7302 боя. Ну, окей, непогано. Ну, звісно, мій аккаунт 57-33, 72-04. І мій совзводний 54-63 на 15 380. Тобто, в принципі, по балансу команд було плюс-мінус непогано. В нашій команді не було там 60-70% типів, там був достатньо скіловий взвод. Тому, друзі, беріть собі на замітку, кому потрібно взвод, Discord, якщо є бажання, можете долучатися до нашого голосового Discord каналу. У нас третій буст сервера, тому місця і якості голосового каналу вистачить на всіх. Тому, друзі, долучайтесь, підписуйтесь на канал, тисніть лайкосик. Всім дякую за увагу. У мене наразі все. Ну і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!